Вітаю! Сьогодні будемо проходити тестнет Hemi. Даний проект зібрав інвестицій п'ятнадцять мільйонів серед таких фондів, як Binance Labs. Для цього потрібно отримати тестові токени ефір Sepolia в кранах один, два. Після того, як отримаєте тестові токени в крані, можна приступати до виконання. Якщо не вдасться отримати тестовий ефір безкоштовно, то можна купити тут за посиланням. Беремо тестові токени ефір мережі Sepolia в кранах, або можна купити тестовий ефір. Після того, як взяли тестові токени, реєструємося на сайті тестнета. Переходимо за посиланням і підключаємо гаманець, коннектимо Twitter і сюди вводимо код. Ще зареєструвався. Все ввели, далі нажимаємо Jump Start. Далі потрібно тестовий ефір відправити в мережу Hemi. Для цього переходимо за посиланням та будемо виконувати брідж. Приєднуємо гаманець Sepolia. нуль два ефіра та депозитимо в мережу Hemi. Далі чекаємо, коли надійде ефір. Далі переходимо по четвертому пункту та будемо робити свап. Вводимо будь-яку кількість ефіра, обираємо там U S D C, U S D T чи... та натискаємо на свап. Натискаємо на свап. Повертаємося по, на другий пункт та переходимо на сайт даного тестнета. Переходимо до Galxe і виконуємо завдання на Galxe. Потрібно мати Galxe Passport чи Galxe Web три Score. Простіше вже Galxe Passport там зробити. Та виконуємо завдання і також далі виконуємо всі завдання тут на сайті по максимуму, для того, щоб заробити якомога більше балів. Далі періодично заходимо сюди і робимо свапи тут і тут. Та заробляємо більше балів.